Доброго дня, мене звати Слободянюк Олександр, представляю компанію БТУ-Центр, лідера на ринку біопрепаратів України. Е, Компанія е, займається розробкою і виробництвом біопрепаратів е, для с- е, сільського господарства, в тому числі як для рослинництва, так і тваринництва. Також є галузь нафтовидобувної промисловості. Приймаємо кожного року, як осінню, так і зимою, участь у даній виставці. Е, Цього року компанія представила таку новинку, як е, мікоризоутворюючий препарат Мікофренд. Також е, є е, покращені біопрепарати, які з кожним роком е, покращуються в результаті їх випробувань і застосування. Е, Дана виставка є е, важливою і, можна сказати, ключовою виставкою в житті е, країни, так як вона об'єднує всі галузі сільського господарства.